Питання. Зібрали замовлення. Konar на двадцять сьомих колесах, рама алюмінька, колеса алюміньки подвійні, дискові гальма, вілочка з амортизацією, П В Х крилья Simpla Raptor, легкоз'ємні. Дивіться, такі шви заводські гарні. Обладнана ручкою газу мототипу, замком запалювання та вольтметром цифровим. Також є сигналізація. Вона у нас подарункова на цій моделі. Дуже просто керується, якщо бачите, можна навіть без замка включити. І велосипед робить. Таким, таким самим чином можна на відстані його поставити на сигналізацію. Струм пропадає. Але якщо хтось буде чіпати велосипед, спрацьовує сигналізація. Причому ручка газу не працює. Зняли і можна далі їхати. Струм появився. Акумулятор з'ємний, бокс під контролер влагостійкий, контролери фірми Huawei. Сидіння спортивне, багажник, повнорозмірне крилишко. Спереді система на три швидкості, ззаді на сім. Перемикач Shimano T Z. Моторчик чотириста п'ятдесят ватт від фірми mxus. Ось такий вийшов коротенький огляд. Знайомтесь, такий от Konar. Звертайтесь до нас на сайт, багато цікавих моделей. До побачення.